Процедура на березі річки. У подопічної манікюр.
Угу.
Педикюр уже зроблений.
Совершенно не хочет его делать. Ну, хоть не истерит. Давай лапу, давай. Сдай мне ее.
Ти ж дівчинка, манікюр повинен бути файний.
На. Вот.
Як хлопці будуть звертати увагу на таку дівчинку з таким манікюром?
Там не нужны хлопцы, скажи. <laughs> Мы уже старая калоша, 11 лет.
Ну неважно, повинна дівчинка виглядати привабливо,
Ну так, 100%.
а не навпаки.
Сто процентов. И не важно, сколько нам лет, скажи, правда, дамочка? Правда.
Спокійно собі відпочиває.
Но то не всегда так себя она ведет. А вот сегодня как.